Якщо ви стикалися з ситуацією, коли ваша дитина карає себе ще до того, як ви її насварите, то швидше за все вам варто додивитися це відео до кінця. Проте, якщо дитина нічого відкрито вам не транслює, варто все ж таки бути обізнаним з цього питання. Мене звати Людмила Герасименко, і сьогодні ми з вами торкнемося теми аутоагресії дітей. Поговоримо про симптоми, можливі причини та наслідки такої поведінки, а також обговоримо з вами, як реагувати та що міняти, щоб вберегти власну дитину. Отож, якщо коротко, то агресія – це навмисні дії, спрямовані на заподіяння шкоди іншій людині чи групі людей або тварин. І агресію ми можемо спостерігати в будь-якому віці. Характер такої поведінки залежить від віку людини. Існують так звані перехідні періоди, їх ще називають кризовими, які супроводжуються природним зростанням агресивності через незадоволення нових потреб тими методами і вміннями, що були раніше. І дорослі люди переживають такі періоди десь один раз на 7-10 років, тоді як діти набагато частіше. Мабуть, що всі ми знаємо, чи хоча б колись чули про те, що з появою нової новонародженої дитини в сім'ї старша дитина проявляє до неї агресію. Яким чином? Вона її може кусати, щипати чи мати бажання хоча б штовхнути, тому що вона забирає увагу її мами. Також різні види агресивності можливі з початком відвідування дитячого садочку дитиною. І то починаючи від бійок, обзивання, кусання чи появи простої пасивної впертості власної дитини. Агресивність для дитини є захисним механізмом від страху, бо якщо вона не почувається безпечно, не відчуває любові і турботи рідних, то вона захищається таким чином, спрямовуючи агресію на інших або ж на себе. І, як показує практика, в нормі агресивність знижується десь у дошкільному віці, але не зникає повністю, звісно.
І тут варто нагадати про те, що саме в сім'ї дитина проходить первинну соціалізацію і як губка вбирає в себе те, що бачить, і відтворює, тобто наслідує ту поведінку, яку вона бачить постійно в своїй родині, поведінку своїх значимих дорослих. Агресивна поведінка батька до матері має свої негативні наслідки у ставленні дитини до оточуючих, до себе. В принципі, агресія в родині ніяким чином не краще для дитини, з чийого боку вона не була. І тут, на мою думку, важливим є вміння, а головне бажання батьків, родичів, фахівців дошкільних навчальних закладів, шкіл з самого початку навчати дітей неагресивного поводження, толерантного ставлення один до одного і вміння висловлюватися, не ображаючи при цьому і не зачіпаючи інших людей. Взагалі дуже гарно подавати приклад, щоб діти його це бачили і наслідували в своєму житті. То що ж таке аутоагресія? Простими словами, аутоагресія – це напад людини на саму себе. Часто пов'язана з порушенням стосунків в родині, а зокрема відношення дорослих до самої дитини. Причини виникнення такої поведінки? По-перше, це індивідуально-психологічні особливості дитини. Найчастіше це будуть емоційні діти, діти із заниженою самооцінкою і замкнуті діти. По-друге, дуже велику роль тут відіграє несправедливість самих дорослих по відношенню до дитини. І в цьому випадку одні діти розвертаються і б'ють кота чи собаку, інші б'ють меншу сусідську дитину, а хтось виплескує агресію на себе, не знаючи, як ще можна з цим впоратись. По-третє, не варто забувати, що в сімейних конфліктах мовчазну участь завжди приймає і ваша дитина також. І ви ніколи не уявляєте того, що вона про все це думає. І можете не знати, що в усьому тому, що відбувається з вами, вона може себе звинувачити і карати себе за це. По-четверте, якщо дитині бракує батьківської уваги і турботи, то вона таким чином саме через самоушкодження привертає до себе увагу.
По-п'яте, завищення вимог до власної дитини. Це часто відбувається зараз в школах, коли батькам потрібен відмінник чи відмінниця, і за нижчі бали дитину карають. Інтереси при цьому самої дитини взагалі не враховуються. Як наслідок, занижена самооцінка, майже постійне почуття провини, нанесення собі різаних ран різної тяжкості в місцях, де мама не побачить. Аутоагресію можна поділити на вербальну і фізичну. Вербальна реалізується через приниження і звинувачення самого себе, тоді як фізична передбачає схильність заподіяння шкоди власному тілу. Найбільш поширеними варіантами аутоагресії вважаються самоушкодження. Це нанесення собі ударів, порізів, проколів, укусів чи татуювань. Порушення харчової поведінки – це відмова від їжі чи, навпаки, обжерливість. Або дитина може спеціально вживати ті страви, які провокують алергічні висипання чи біль або важкість у животі, ожиріння. Хімічна залежність – це теж форма аутоагресії, до якої відноситься тютюнопаління, вживання наркотиків, токсикоманія, алкоголізм вже молодшими школярами і підлітками також. І аутистична поведінка – це коли дитина сама спеціально обмежує себе в спілкуванні і не дозволяє собі весело і цікаво проводити час. Дитина замикається і відсторонюється від оточуючих. Що ж до форм прояву самоушкодження, то аутоагресивна поведінка проявляється в самих різних формах. То як різання шкіри гострими предметами, і найчастіше то є ніж чи бритва, лезо, проколи, втикання голок, підпалювання кінцівок, навмисні переломи або виривання волосся, обкушування губ або нігтів, прийом отруйних чи психотропних речовин, нанесення собі опіків недопалками від сигарет та ще ціла купа різних варіантів самоушкодження. Спектр просто вражаючий, але найбільш часто все-таки наносяться колото-різані рани на кінцівках. Це ще має назву self-harm.
Статистика, невтішна статистика говорить нам все ж про те, що від 40 до 60 випадків аутоагресії в кінцевому випадку все ж таки закінчуються суїцидом. Варто, мабуть, все ж таки теж тут сказати, що аутоагресори дуже чутливі до фактору невизначені в стресових ситуаціях і погано контролюють свої емоції. А ще легко йдуть на самопожертву заради інших в критичних ситуаціях. В принципі, якщо задуматись, то аутоагресія в безпечній формі властива кожному з нас, адже хоч раз в житті ми картали себе за помилкові дії чи вчинки. Але зазвичай такі наші прояви не мають якихось суттєвих наслідків і з часом все ж стираються з нашої пам'яті. Але якщо ж ви все-таки зіткнулися з автоагресією власної дитини, то не варто лякатися чи злитися, але й залишатися байдужим до цієї проблеми теж не можна. Постарайтеся навчити дитину проявляти агресію назовні, наприклад, побити подушку, розірвати або зім'яти аркуш паперу, покидати дротики. Постарайтеся не висувати дуже високих вимог до власної дитини і менше критикувати, більше хвалити свою дитину. Говоріть їй з дитиною своєю про свої емоційні реакції. І в такий спосіб ви навчите її усвідомлювати і проговорювати свої почуття, не накопичуючи їх всередині. А ще частіше обіймайте власну дитину, але не нав'язливо. Головна причина дитячої аутоагресії часто ховається в неуважності батьків. Постарайтесь налагодити повноцінний емоційний контакт з дитиною. Малюйте, читайте книги, обговорюйте цікаві для дитини теми. Діліться своїм досвідом і розповідайте, як ви справлялися з важкими ситуаціями в її віці. Тут замало бути просто поряд і кількісно віддавати їй час. Я щось роблю, вона була поряд, значить, ми були разом. Ні, тільки якісно. Робити разом, говорити, щось обговорювати, мати спільні справи, спільні бесіди.
І приділяйте якісний час власним дітям. Любіть їх, і тоді все буде добре. Тисніть вподобайк, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтесь на мій канал, якщо хочете знати більше. Чекаю на ваші запитання у коментарях. До нових зустрічей! Бережіть себе!